п'ятдесят відсотків української молоді має здобувати професійно-технічну освіту. Таке завдання поставив перед регіонами України новий міністр освіти Оксен Лісовий. Адже наразі країна потребує саме фахівців робітничих професій. Рівненщина у порівнянні з іншими областями майже досягла поставленого показника. Як це вдалося зробити, ділилися з іншими регіонами в рамках прес-туру.
Рівненщина – це єдина, єдиний регіон в Україні, у якій сорок три відсотки дітей після завершення навчання в закладах загальної середньої освіти обирають заклади професійної освіти. Це при від шістнадцяти до двадцяти трьох відсотків загалом в Україні. У нас це сорок три.
На Рівненщині працює дев'ятнадцять закладів професійно-технічної освіти, в яких створено тридцять один навчально-практичний центр.
тридцять один навчально-практичний центр, який відкритий за останні декілька років, це синергія, це сплав взаємодії бізнесу, влади та освіти. Саме цей золотий трикутник, він є наріжним каменем розвитку всього, що є на території. Без якісно підготовлених кадрів, без вмотивованих патріотів за станками, за робочими місцями не буде перемоги, не буде відбудови. Сьогодні ми маємо дбати про післязавтра, тому що ми не маємо права чекати.
У ен пе це майбутні фахівці мають змогу навчитись працювати із сучасним обладнанням, яке використовують на виробництвах, у будівництві та інших галузях.
Створення навчально-практичних центрів – це один із правильних шляхів в частині того, що коли дитина розуміє прикладний характер робітничої професії, тоді точно вона має мати, вона матиме можливість продати себе дорого, мати завжди роботу, бути корисним.
Представниця Міністерства освіти Ірина Шумік наголосила, що саме фахівці, які готують заклади профтехосвіти, допомагають розвивати економіку, адже здебільшого вони працюють із доданою вартістю. Освітня реформа в Україні триває і триватиме ще щонайменше до дві тисячі двадцять сьомого року. Наступним кроком має стати створення центрів професійної досконалості.
У нас так само було минулого року підписано фінансова угода на п'ятдесят вісім мільйонів євро щодо створення центрів професійної досконалості. Це абсолютно інший заклад, який зорієнтований на широку підготовку дорослого населення, який буде центральним хабом розвитку і підтримки профосвіти області загалом.